Настя, привіт.
Привіт.
Чому ти з трьома дітьми і з чоловіком не виїхала з України?
А на що воно мені треба зараз?
Ну, у тебе, по-перше, будинок в Київській області, туди майже дійшли рашисти, і, можливо, краще було би втікти в Європу.
Так. Дивися, тобі так скажу. Ми виїхали в ніч з 24 на 25 о першій ночі. Бог врятував нам життя, що ми не поїхали у Львівську область через Житомирську трасу. Ми поїхали через Одеську, бо там ми домовились зустрітись з друзями. Я просто навіть уявити не можу, що було б, якщо б ми поїхали через Житомирську. Але Господь Бог так управив, що все добре, і ми приїхали у місто Сколе, за що їм дуже дякую, за те, що вони нас прийняли. Потім в село Гранки Кути ми переїхали у Львівську область. Потім ми з'їздили до друзів, і потім повернулися додому.
Угу.
Все.
А з якого числа ви вдома?
Після Великодня, 26 квітня, вже додому.
Тобто ваш будинок не постраждав?
Дякувати Богу, але сусідне селище, там був приліт і 3 будинки нема.
Угу.
Ну, казали, батько там був і мати, і вони приїжджали, там слідкували за будинком, іноді казали, що якщо бахає, то там було дуже чутно, і ти розумієш, ну, дітей я мала вивезти. Але ми були в Україні і були там, і бігали, і там в підвали, і все. Ну, діти відчули в повній мірі, що таке тривога, але, дякувати Богу, взриви вони почули тільки 2 рази. Це 24-го, і коли був потужний приліт у Львівську область, коли, тобто у Львів сам було 3 ракети, вони пролетіли над нашою головою, малий дуже злякався, йому 6 років. І тоді ми поїхали на 2 тижні, просто виїхали з країни, ми не оформлювали ніяких документів, навіть нікуди не їздили по цьому питанню. Ми поїхали до друзів, ми побули там 2 тижні, малий трохи відійшов, та старша донька, і ми повернулися додому, все було просто.
Ти подавала на фінансову допомогу від ООН, від ЮНІСЕФ, особливо від ЮНІСЕФ, тому що там є допомога для багатодітних сімей, у яких наймолодша дитина до 2 років.
Ой, мені тільки вчора це все почали скидати, ти розумієш, в мене ніколи не було такого, щоб щось десь оце от, ну, цим займатися. Я це, по-перше, я і телефон, ти бачиш, що я з ним я навіть альо і все.
Ті всі анкети, ті всі бланки. Я не знаю, ну, може, треба розібратися, але поки, я не знаю, ну, якось воно в мене настільки тільки от це все круте, ну, не знаю чому, не знаю.
А подавала на внутрішньо переміщену особу, коли ви були у Львівській області?
Ні, ні, мені теж пропонували, але ні. Ти знаєш, мені, хай мене не осуджують, кожен робить своє. Для мене це соромно, я не знаю, як оце прийти, розумієш? Всі ж думають, що ми артисти, в нас купа грошей, в нас все таке інше, і знаєш, оці взгляди, хоча ніхто не знає, що вже 4 місяці ми сидимо без жодної копійки, да? Але я не можу собі оце от уявити, що там стоять дійсно люди, яким треба гроші, і тут я, тут, ну, якось, я не знаю, як тобі це пояснити. Не подавала.
Окей, не ти, чоловік може піти.
Ні, ні, ні. Ми намагаємося робити зараз самі. Чоловік потроху відновлює свій бізнес. Я бачу, що це дуже і дуже складно. От, я навіть взагалі не знаю, що робити. У мене 2 вищі освіти, але, на жаль, вона нікуди зараз не потрібна. І це от таке от психологічно, воно, звісно, давить. Все інше не так мені складно переноситься, як те, що я не знаю, як заробити гроші в цій країні. Їхати кудись на заробітки, най Бог милує, я буду краще тут щось думати, але я нікуди звідси не хочу їхати. Ну, це моє. Розумієш, людина, яка побувала, напевно, ти ж мене теж зрозумієш, ти дуже багато де літав. І пригадаю це відчуття, коли ми вертаємося додому. Ну, це відчуття не замінить жодна країна. Не Франція, не Італія, не Германія. Всі хочуть додому. Тому треба якось думати і міркувати над тим, як тут жити, як тут заробляти. От і все.
Ти часто читаєш новини і дивишся Арестовича?
От <laughs> Арестовича не дивлюся, бо я дуже емоційна людина, він дуже такий, дуже-дуже такий повільний, спокійний, і він по вот этим вот позиціям, как бы, вот, і от, понимаєш, я не можу, воно мене починає бісити, тому що я його дуже погано чую. Він так говорить, як оцей кіт Баюн, а воно мене ще більше, ну як це, нервує. Тому я читаю УНІАН, читаю там телевізійну службу новин, читаю там ще дуже багато там Київ, реальна війна.
Угу.
Я живу в цих новинах, просто живу.
Хто з відомих росіян тобі писав?
А через інтернет вони всі хоробрі. Малахов, Собчак, Пригожин, хто там ще.
Тобі особисто писали?
Ні, ну вони в інтернеті постійно мене пригадують. І от зараз я викладала у Фейсбуці, я не знаю, там друзі ми з тобою чи ні. Малахов там знов пригадував, що через 50 років ви дізнаєтесь, хто така Приходько. Я думаю, так скажи, хто ж, блін, мені ж самому це цікаво. Йоп. Ну, Пригожин то святе, він каже, що, блядь, я і Приходько різна філософія, в нього вже там, я не знаю, Приходько для нього це більш ніж Валерія, напевно, живе з моїм ім'ям на устах. Собчак сидить, скучає за моїми піснями. Я дивлюся, що там, ну, Ну, це буквально 2 тижні тому було.
А чому? Чому вони саме тебе так полощать? І чому ти така досі популярна в Росії?
Я буквально, всі 8 років я думала, що ж я таке зробила, що вони ніяк не заспокояться. А потім я зрозуміла, ти дивись, я єдиний артист, мені тоді було скільки? 25 років, коли я послала їх всіх нахуй, прямим текстом. Для них це шок. Ну як це? Всі борються за місто під сонцем в Російській Федерації, тебе контракт з Першим каналом, а тут така, нате вам нагороди, забирайте свій контракт і йдіть в пізду. Все. Крапка. І тому вони не розуміють, ну як це, всі ж біжуть до тієї Росії, звідусіль, всі хочуть в Москву, а вона бере і їде додому. І каже, ви мене нахер всі не потрібні. От я зрозуміла, що це для них боляче, що може вони всі б теж хотіли б щось сказати, може в них теж щось кипить, але вони розуміють, що тоді буде срака.
Угу.
І приходиться грати за тими правилами, яка їм пропонує Російська Федерація. Я за ними не грала.
Скажи, зараз час для срачу між українськими артистами?
Та то пизда, блядь. Я коли дивлюся на це все, думаю, що? Ну а що?
Настя, я обожнюю твої реакції.
Ні, ти розумієш, не на часі, да? Я як бачу там ті або інші, там, і вже в мене є тут улюблена співачка, я не знаю, що її так попаяла, може там продюсер щось там геть з глузду з'їхав. Але ти знаєш, ображати ЛГБТ навіть ті часи, коли такі хлопці і воюють на фронті, і казати, що то гріх. Я не знаю, може ти гріх, але любов ніколи не була гріхом. І от хай вони там, кожен, хто хоче, як себе любить, але любов то не є гріх. І мені дуже прикро було, тому що багато в мене друзів є з ЛГБТ-спільноти, з ким я спілкуюся і зараз, і це дуже образило, вони не зрозуміли, на що так робити.
З іншої сторони, ну, сказала собі людина, ну, там, це її думка і все. Можливо, в даний час і не потрібно далі розвивати вже цю тему. Ну, типу, сказала, кожен подумав про своє і все. Щоб не було цього срача під час війни всередині.
Я взагалі казала, що під час війни своїх не чіпай. Є такий військовий закон. Ну не можна. Все, давайте розбиратися після війни, бо є купа артистів, Слава, я тобі перше дам інтерв'ю, яких в мене, блядь, стільки претензій, стільки претензій, те, що вони мочать зараз. Я дивлюся, мене ж викручує, тому що ну не можна якісь певні речі, які не можна робити. Ну не можна.
Ну, наприклад, які речі не можна робити?
Але Я не можу тобі це сказати, бо це буде... Ну, ти зрозумієш одразу, за кого я кажу. Ні. Я сказала, я буду мовчати.
Настя, я і так знаю, про кого ти говориш, бо ти мені це особисті повідомлення писала.
Він не один. Він не один. Ще одна бігає і дуже мене оце заводить, але ж я кажу, я собі дала слово, під час війни своїх не чіпаємо. Все, закінчиться війна, потім будемо розбиратися, хто з чим. Тому, тобто, коли мене ображають і там кажуть, там все таке інше, ну вже срач є, да, на кшталт, хто така Настя Приходько, да? Та ніхто, в принципі, ну, то таке. Але я не можу себе давати ображати, ти розумієш? Я завжди за себе заступаюся, в якому випадку це не було.
Питання до теми. У тебе був ЛГБТ досвід?
В мене? Да, ну, в плані цілуватися з дівчатами то було.
А стосунки з чоловіком під час війни змінилися?
Ні. Ти знаєш, ми з ним вже стільки проходили разом, і ми з ним об'їздили всю зону АТО. Ми це все бачили. Ми бачили війну на власні очі. Ми бачили... Я зараз, коли, блядь, дивлюся про Северодонецьк, Лисичанськ, Попасна, Рубіжне, місто Щастя, ми там всюди були з ним. Мені зараз дуже боляче те, що там відбувається, Волновахи взагалі там нема. От. Потім ми проходили всі стадії того, що от я і губила кар'єру, відновлювалася, і змінювалась, в рок уходила. Він був без бізнесу, ну, тіряв його, втрачав. От, потім відновлювалися, були машини, продавали за борги, було все в нас в житті, було все. І ми просто приймаємо цю ситуацію і намагаємося існувати, от, прийняти. Я кажу, треба прийняти цю ситуацію. Ламаються ті, хто думає, що це спецоперація. От вони так от думають, що це закінчиться. Ні, так швидко воно не закінчиться. Це дуже великий термін, і 2023 буде дуже складний. І тобто просто себе треба налаштувати, що це надовго. І коли ти зрозумієш, що це надовго, ти почнеш потроху мислити і думати, як жити далі.
Спитаюся тебе як сімейну людину. Інтим під час війни прийнятний?
Та я думаю, да, чому ні? Ну це є такі, це ж прояв любові. Це як і взаємодії зі своєю коханою людиною, це обійми, це відчуття того, що тобі людина потрібна. Ми зараз всі залишились в такому стані, що ми не знаємо, що буде далі. І коли є кохана людина поруч, коли вона може тебе обійняти, коли вона може тебе поцілувати, сказати, що вона тебе дуже сильно любить, це теж такі свого роду це ліки. Любов взагалі, вона со дна морського кораблі достає, як то кажуть. Знаєш, якщо можеш дати всю свою любов, то любов це такий Цілющі ліки, можна так сказати.
Останнє питання. У тебе були досить складні стосунки з твоєю мамою.
Так.
Під час війни мама дізнається, як справи у тебе і у твоїх дітей?
Угу. У нас була нетривала розмова, я тобі так скажу відверто, нетривала розмова. Ми десь були на зв'язку 5 днів, а потім ти знаєш цю історію. Вона щось вимочила і все. Розумієш? Ну не змінюється людина, не змінюється. Але коли вона написала перше за 3 роки, я думаю, так, війна, я не знаю, що може статися. Але я їй написала, що я їй за все пробачаю. Щоб вона знала, що я не тримаю на неї зла, хоча мені було дуже важко, воно все ж таки, вона є там. От. Але для мене було важливо, щоб вона знала, що все добре. От. І навіть коли знов трапились якісь певні ці історії між нами, я кажу, знаєш, ти вже знаєш, що я тебе пробачила, знаєш. Але давай ми зробимо так, щоб зараз в мене не було цих додаткових нервів. І ми знову припинили будь-яке спілкування.
Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс.